Розминка перед загальнорозвиваючими вправами.
Ходьба у середньому темпі. Ходьба на носках. Перекат носок п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін, як чапля. Біг у повільному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Стрибки з замахом гомілок назад. Стрибки з високим підніманням колін. Ходьба. Вправи на дихання. Вправа вихідне положення, ноги разом. Руки знизу. Один. Поворот голови вправо. Два. Вихідне положення. Три. Поворот голови вліво. Чотири. Вихідне положення. Повторення сім разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Руки в замку на потилиці. один. Потягнутись вгору, встати навшпиньки. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа третя. Вихідне положення, ноги нарізно. Права рука вгорі, ліва знизу, кисть в кулак. Почергова зміна рук на кожний рахунок. Повторення шість-сім разів. Вправа четверта. Вихідне положення, ноги на ширині плеч. Руки на поясі. один. Нахил вперед, руки в сторони. два. Нахил вниз, руками торкнутись підлоги. три. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа номер п'ять. Вихідне положення, основна стійка. Руки зігнуті у ліктях. один. Підняти праву ногу, доторкнутись лівим ліктем. два. Вихідне положення. три. Підняти ліву ногу, доторкнутись правим ліктем. Повторення шість-сім разів. Вправа номер шість. Вихідне положення, лежачи на спині. Руки з боків. один. Підняти ноги, зробити ножиці. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа сьома. Вихідне положення, основна стійка. Руки на поясі. один. Ноги нарізно, руки вгору. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа восьма. Спокійна ходьба. Вправи на відновлення дихання.